Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ростуть наші поросятка. Дякуючи їм, маємо кусочок сальця, м'ясця для нашої родини і не тільки. Так що, друзі, вирішив зняти коротеньке відео. Сьогодні у нас субота, вихідний день, на душі печаль, біда, коти шкребуть, але не будемо, так сказати, грати на руку нашим хейтерам і ті, хто радіють, коли у нас біда. Але скажу вам одне, що е, та просто зніму коротке відео про свинарство. Е, кожна людина, вона вибирає сама шлях, чим йому займатися, і ніхто нікого не заставляє займатися тими чи іншими справами. І буває багато людей, там, які там займаються, кажуть, невигодно чи вигодно. І я вам скажу, скільки займаюся свинарством і реалізую сам. Е, з першого дня, е, коли вигодував порося е, сам, коли вже став, ну, сам став хазяїном, став сам батьком і розпочав сам займатися цим ділом. І перші поросята, які вигодував, які подарувала мені тітка Стася, але я, я це все діло писав, писав корма, порахував, скільки коштує порося, і продавши мясом, так вийшло, спробував. Казав, якщо не продам, заморожу і сам з'їм і більше не буду займатися. Ну, але вийшло, що вигідно. І вже займаюся цим ділом вже більше десяти років, вже в районі чотирнадцяти. І вже що шість років буде як на Ютубі, то я вам скажу, якщо самі будете реалізовувати, не будете залежати від е, посередників, то в принципі завжди буде вигідно, тому що самі ви шукаєте шляхи, як вийти з тієї чи іншої ситуації. Коли навіть там е, жива вага, да, коли там люди відштовхуються, здають живою вагою, самі там ріжуть, приїжджають до них там десь знайомі друзі, там зарізали, зважили, поїхали вдома, там розбирають. Да? Е, є там люди полотушками, ну так як ми там продаємо м'ясом, ну або про- продати вже переробленою продукцію, це буде набагато вигідніше. Так що скажу, що вигідно все, але на даний момент, е, який вік нашим поросят? Ребята, а скільки вам, скажіть, будь ласка, число, е, місяць і день, е, тобі ж день народження ваш, повну дату, да? Чи від цього буде впливати е, мій заробіток, чи ні? Тому що це, е, в принципі, як для контенту, то начебто і нічого там познімати і сказати там поросятам там енна кількість днів. Ну, цим поросятам, я думаю, ви можете порахувати, скільки днів. Це мазухині поросята. Мазуха в нас ось. От, мазушка у нас ось на базі торпедних катерів. Так що поросятам буде шостого числа буде місяць. От.
Е, буде місяць, будемо ось відлучати. А цим поросятам, ну, порахуйте, скільки їм. Якщо ми ці відлучили там свиноматку, спарували, плюс-мінус. Тобто такі маємо поросята. Вага, в принципі, не знаю яка, тому що для того, щоб мандіти, треба важити, але якщо подивитись на цього дрища, ну, думаю, кіл сто. Ну, якщо цього, то трохи більше, да? Тобто від цього нічого не, не зміниться в моєму житті. Да, якщо виросли швидше, трошки краще в тому плані, що за коротший період часу у мене в клітці там виросло скільки-то, скільки-то кілограм там м'яса. Да? Але так як ми тримаємо переростнів і тримаємо більше там семи-восьми місяців, навіть там дев'ять місяців. Що ти робиш? А ну тікай, тікай, заліз. О, для чого ми це робимо? Для того, щоб пройшло визрівання і стали вони доросліші, тоді просто м'яско і салко стає зажиреніше, стає зовсім інше, стає плавке. От. Ну, але з економічної точки зору це невигідно, тому що затрата вже на один кілограм приросту буде йти більше, тому що утримувати і тратити енергію е, на саме порося, саме ж воно буде затрачати більше і буде йти більше е, там, кормів. Хто там е, щось має проти комбікормів, він собі шукає в іншому місці там сало, м'ясо і ушами ловить там, що там йому розказують, що все воно там на бур'янах зроблене, там виготовлене на картоплях. Ну, якщо комусь хтось рахує, що це якісно і класно, то питань не є. Я знаю, які свині на домашніх харчах. Одне тільки одобрюю, це коли є кисломолочні продукти, такі як перегон або вже сироватка. Тому що перегон — це переганяли вдома там молоко на сметану, тобі ж на слівки, ну а цей обрат ми віддавали свиням. І то, воно то класне, але краще, коли він вже скисне, і це була вже кисломолочний продукт, який трошки зовсім по-іншому працював. По зерну, так те саме зерно у нас є і в тому самому комбікормі, да, ось наші дрищики, да? Тобі ж є все те саме, пшениця, ячмінь, кукуруза, соя, макуха, соняшник. Хтось каже там, е, ну люди там живуть в такому регіоні, що немає тої чи іншого інгредієнту. Ну, в принципі, зараз по новій пошті можна все замовити, все порахувати, порахувати, наскільки буде е, коштувати один кілограм комбікорму, ну, а потім вже рахувати, скільки воно з'їло. От ми закладаємо там три до одного. Тобто, якщо кабанчик двісті кілограм, то він з'їв там шістсот. Ну, але це треба рахувати, регулярно перевіряти, тому що так само і добавки є, пшик, як там кажуть, крейди купили, да? Ну і воно не працює. Ні, воно там все є, але все воно по-іншому. У нас зараз ситуація яка? Ось, бачите, каштаночка ушки настрополила, все нормально, да?
Ситуація у нас яка? У нас трошки е, печальна ситуація. Не все воно в свинарстві так класно, не буду показувати, е, що насправді відбувається, але відбувається не все дуже добре. От, ну, хто тримає, той знає. От, і яка ціна тих чи інших поросят, да, вже потім, особливо маленьких, кажуть, маленькі щось подорожало. Ну, бачите, не каструємо, тому що є пахова грижа, от, є воно, ну, вже покаструємо всіх разом. От, Додік отой вижив, що від е, нашої кучеряшки був. <clears throat> Цих ось відлучимо, ми їх покаструємо вже усіх разом, як по традиції. Да? Бачите, голуб з ними лазить, тобто по барабану. Тобто всі вони живі, здорові, всі вони общаються. Тобто там у нас качки живуть, там воно відсадили поросят. Ну, а тут е, була проблемка у нас із Любахою, так і поковбасило, Шелудько наче і спец в цих ділах, ну, не все в мене виходить. Так що буду дежурити і все. Навряд ли, що буду проводити прямий ефір. Так що, друзяшки, вибачте, що не буде прямого ефіру. Якщо все буде добре, то ми це діло зробимо завтра. От. Зараз моя задача розпоросити нашу Любаху. Зараз трошки обратно у мене дисбаланс. І прийшлося <clears throat> проколоти деякі препарати. От, прокололи ми астрофан. От, для того, щоб відкрилася шийка матки, да, то чекаємо. О, також е, скаканула температура і ковбасило, як мама не горюй. Для цього діла купив і в мене є кальфосет і проколов я нео, е, неопрофен, це як айніл, ну, для того, щоб е, зняти ці спазми і зняти температуру. Ну, іншого виходу нема. Так що працюю, хто не тримає, той і горя не знає, але на сьогоднішній день у нас є набагато е, проблематичніші моменти. От. Е, це один єдиний у нас момент, це війна. От, і в нас, ну, треба, як ніколи, підтримувати наших захисників. Тому що чим далі ми заходимо, тим більше людей приймають позицію «я вже давав, я вже робив, мій вже був, я вже не піду». Тобто якось так, ля-ля-ля та поля, нікому не вірю, всі вони не хороші. Так що, ну, якось так. Ну, але ми поки, дякуючи Богу, поки є така можливість, займаємося домашнім господарством. Поросятка, звісно, потужні, можна сказати, Шелудько, да? Мільйонер. Просто таке порося реально закривається. Якщо там е, в середньому вісімдесят-вісімдесят п'ять жива вага, то двісті з лишнім кілограм це вже там, ну, шістнадцять, але це ерунда. Якщо ви продасте м'ясом, то ви візьмете у два рази більше. Е, ну, якось так. Ну, не в два, ну, якщо ви шістнадцять-сімнадцять торгуєте, то візьмете за нього тридцять. Ну, щоб ті люди, які там е, тримають живою вагою, кажуть, у нас немає часу е, цим займатися, то може краще держати їх менше і все-таки пробувати продавати і переробляти. І від того ж відштовхуємося і по ціновій політики на е, тушонку. Так що, друзі, якось так. Так що чи має значення Е, вік, я думаю, що в нашому ділі в першу чергу не вік е, має значення, а має значення е, стан, е, якість і затрата в один кілограм ваги. Бачите, у нас вийшла вже рокіровочка, старих курей Леся Петрівна вирізала. Е, був у неї замовник на курочку, несучку, на юшку. От, і переселили тепер молодіж. От, і таким чином ми замінили старі курей молодими. Ну і будемо чекати тепер заноса. Да? Тут у нас яйця у нас поки є в перепелині. Воно, бачите, несуться. Вже Леся Петрівна буде відбирати свої. Зараз ми посадили, воно не скотилося, ще, ну вони наступлять, скотять. Посадили, росте у нас перепілка інша, і з іншого направлення. І ми візьмемо оттуда потім петушків, додамо, і буде у нас таке, тут у нас дві клітки е, цього самої. Так, що ми маємо, так? О, тут у нас, от. І потім ми оцих хлопчиків, які будуть тут, додамо до тих дівчаток. Да? Ну, а ну зацініть, як підросли. Ростуть, звісно, вони просто капець. Хтось каже, це все хрень, але реально перепілка по співвідношенню до своєї ваги і періоду росту ростуть просто капець. Так що маємо таке царство. Ось побачите, ми через пару вже тройку днів будемо забирати оцю перегородку, будемо забирати, підкочувати знову цю шторку, відкручувати догори. От. Ну, отак використовуємо брудер. Ну, а тут така хозприміщення. Тирсочка, каліточка, ну хто дивився, той знає. Тут у нас поки пустує, і ті перепілки потім будемо закладати вже в ті клітки. Так вийшло, що ми повезли на Кам'янське, відвезли перепілочок. О, там також, не знаю, як там вона, але зараз. Тут у мене квочка, ще ж чекаємо. Хотів сказати, опорос, ну опорос ми чекаємо. Тут у нас бройлерочок королівський, теж напишіть, як вам росте чи ні. Ну, я думаю, що на днях ми заснімемо відео. Так що, друзяшки, ну от якось так. Так що не буде сьогодні прямого ефіру, вибачайте. Я думаю, що е, прямий ефір або завтра проведемо, ну або вже хоч дуже сильно треба, друзі. Дуже треба, тому що реально потреб у мене дуже багато по ремонтам. І у мене там зависли дві топлівні, ми їх забрали назад, тому що нарахували дуже багато. І не знаю, може буду шукати бушні, шукати, тому що бушні дивився в інтернеті там від десяти тисяч гривень, а зробити там одна під сорок, одна двадцять з копійками, двадцять сім чи двадцять вісім. Так що дві топливні, одна на Pajero, одна е, на ел двісті. Так, а, дві, дві на ел двісті. От, ну і хватає там у нас і педжерики, і шманджерики. От, так що рухаємося далі і збираємо там на машинку хлопцям БПЛОшникам. От, я думаю, що назбираємо, але не знаю наскільки швидко. Тому що у нас там вийшов такий форс-мажор. Ми передали елечку, от, для підстраховочки хлопцям. От.
Ну, так вийшло, так треба. Взяв її на зберігання, на вірочку, ну, а так вийшло, що вона вже поїхала. Ну, тепер за нею трохи треба буде відслюнявити. Ну, то вже тринадцяте питання. Так що, друзяшки, працюємо, працюємо. От, і хотів показати качки, щоб ви мені розказали про мускусних качок. От. От, що у нас тут робиться? Опа. Ось у мене качки. Ось вже сіла качка. Кажуть, що треба накривати. Ну, під нею там, я не знаю, сімнадцять чи сімнадцять яєць. А в цей воно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять яєць. О, дев'ять яєць. Ой, злякалася. Так що, а в цей ось скільки? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотири. А, чотирнадцять. чотирнадцять. І там кажуть, що треба накривати. Ну, зробити їм таку хатку, бо вони, типу, можуть красти одна в одної яйця. Так що треба буде зробити якийсь такий цей е, загород, ну, шиферину, мабуть, поставити, щоб вони туди не лізли. Так що, друзі, якось так. А ну, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, е, що мені зробити в цьому напрямку. І хочу всім подякувати, побажати миру, здоров'я і добра, не бути байдужими, підтримувати наших хлопців і дівчат. От, тому що та, та робота, яку ми робимо, вона потрібна для хлопців. Тому що останній випадок, коли ми передали автомобіль, щоб ви розуміли, хлопчина їхав по автомобіль штатний забирати після ремонту, який на чорних номерах. Три дня прочекав, його не зробили і сказали повертатися, бо командировка закінчилася. Як хочеш, і хоч на волах. І за який хочеш, за такий хрен і повертайся. Ну, дякуючи вам, ми ризикнули і ту машинку, яку я вже не забрав, Переяслав, ми її просто віддали хлопцям на підстраховку. Хай працюють. А вони тим часом будуть знищувати ворога. І у них тепер є тачка. А ту тачку, яка на ремонті, ми також поремонтуємо. Так що в тому підрозділі наших машин дві і третя на ремонті. Ну, я маю на увазі в, в тому, в тому, в ті, воно не бригада, воно там батальйон чи рота. Так що, друзі, якось так. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а ми працюємо далі. Пока-пока, друзяшки. Буду дежурити, буду надіятися, що Бог на моєму боці і ми розрулимо ситуацію по нашій Любашці. А ні, ну, на все воля Божа. То все ерунда. Всім пока.